Ось тут у нас малина якась чи смородина, певно, малина. Як бачите, скільки ось таких опілок. Бачите, яка гора. І далі, як думаєте, куди воно йде? Ось під лохину, під голубіку. Бачите, яка краса. Які поля. Які високі кущі. Гарно, правда? І вже вся вона цвіте. Ось так пронумеровані слупки, трубки підняті.